Павло Бриляк, випускник бакалаврської програми I T бізнес-аналітика у двадцять першому році і тепер Senior Data Analysis в Riddle. В останні роки, як ви знаєте, Україна, як ми всі знаємо, пережила дуже багато різних зламів і викликів. І це і Революція Гідності, і початок війни в дві тисячі чотирнадцятому році, і зараз вже повномасштабна війна. Також був ковід, який на нас всіх сильно вплинув. І це є, ну, це є кризи, так? Це є, це є війни, це є злами. І чи ви вважаєте зараз, от в своїй діяльності, в своїй професії, і в своєму такому звичайному житті людському, так, що УКУ допоміг вам сформувати ті навички, щоб впоратися з тими викликами, які от нам, Україні, цей час приніс?
Загалом я дуже погоджуюсь з цим твердженням, і мені здається, що УКУ загалом всі ці події така ніби ідеальна структура, тому що це як величезний приклад, де ти бачиш колективну динаміку, і весь університет, керівництво університету, студенти на будь-який виклик дуже там гарно реагують. І ти можеш бути там на початку цих змін, ти буде, можеш бути там людиною, яка там долучається до цих змін, але ти завжди маєш якийсь такий приклад, з яким можна рухатись, і разом рухатись набагато легше і набагато спокійніше. Ось тому мені здається, що УКУ всіх студентів дуже гарно підготував загалом до життя. Зокрема, під час навчання в студентів є супер багато можливостей побувати в різних студентських організаціях, поробити проекти, повчитись. І це такі можливості, які дають тобі загалом досвід для життя, з яким потім буде легше. Ось, і, зокрема, моя програма, наприклад, чому я її ще колись обрав, тому що мені здавалося, що вона буде якраз такою дуже ґрунтовною і дозволить мати такі унікальні здібності, які допоможуть тобі в житті, де б ти не був, що б ти не робив, швидко в чомусь розібратись, гарно за це взятись і там принести певні результати. Ось і зараз там дуже непевний світ. Я там, коли поступав на I T та бізнес-аналітику, I T ринок, наприклад, це був ринок, який постійно росте, там тільки позитивні новини і так далі. Зараз в світі дуже багато якоїсь непевності, дуже багато речей відбувається, але маючи ці всі знання, всіх цих людей з УКУ і весь цей досвід, набагато легше якось долучатись до цього всього і чекати якихось змін в світі. Тому що я просто знаю, що я до цього там, мабуть, краще підготовлений, ніж був би без цього.
Ви вступаєте в католицький університет на прикладні науки, які тільки-тільки десь от відкрилися, так? І для багатьох, напевно, ваших друзів, ну чи просто знайомих, це звучало достатньо, ну, назвемо так, екстравагантно. Ось, але тим не менше, коли ви вступали, зараз вже ніби це як даність, але опустіться на кілька років назад. Чи зараз, от спілкуючись в компанії з іншими випускниками інших університетів, чи, чи все з вами гаразд? Тобто, чи ви, чи ви маєте ті навички, які, знаєте, відповідають, які потребуються? І найголовніше, якщо з першим все гаразд, то От чи випускники прикладних наук УКУ, вони є якимось, чи вони є якимось особливішими, що в них є такого, такого секретного, такого фактору Іксу?
Е, насправді так, коли я вступав в університет, це було так доволі незвично вступати в католицький університет. В тебе ж в місті є політехніка, це ж типу технічний університет, можна туди піти. Е, ось і багато якихось таких думок. В мене, напевно, це складалось так, що е, я був знайомий з УКУ, у мене була величезна довіра, знову ж таки, до інституції. Е, і я знав, що якщо тут відкривається програма, вона точно буде якісною, яка б ця програма не була. Е, Я, в принципі, вагався між кількома програмами, але та м, програма, на яку я поступив, це ай ті та бізнес-аналітика, вона якраз поєднувала там всі навички, які в той момент я бачив для себе, які я хочу, хотів вчити, хотів розвивати, які, думав, мені там знадобляться в житті. Ось, і в принципі, воно, воно так і сталося. Зараз вже, мені здається, таких питань дуже мало виникає, особливо у Львові. У мене буквально за всі мої чотири роки роботи десь раз виникало питання: ти з УКУ? Ой, а що це таке? І в мене просто таке кам'яне обличчя, бо я не звик пояснювати. Ось, бо всі, в принципі, знають про УКУ, в нас дуже багато е, викладачів, це викладачі, які практики в ай ті-компаніях, вони приходять, викладають певні курси. І тому, е, в принципі, що академічна, що професійна, така більш е, технічно націлена на індустрію е, сфера тут дуже гарно розвинена, і е, тут важливо розуміти відмінність між комп'ютерними науками і ай ті та бізнес-аналітикою. Ось, якщо е, ви хочете більше розвиватися саме в програмуванні і в таких речах, то це більше комп'ютерні науки. Вони йдуть більш таку ґрунтовну, е, ґрунтовне знання саме з цих дисциплін, тому що е, математичні основи, певні е, загальні курси в університеті в нас однакові, але ай ті та бізнес-аналітика – це більше така програма про е, якраз поєднання бізнесу з технічними речима, з аналізом даних, е, і оця вся комбінація для того, щоб розвивати умовно компанії в найкращий data-driven way і так далі. Тобто в нас багато випускників нашої програми працюють дуже в різних галузях. В принципі, дата-інженерія, аналіз даних – це, напевно, один з найпопулярніших таких, тому що програма, в принципі, дає дуже багато навичок якраз в цих сферах. І що дуже цікаво, ця сфера, в принципі, не була розвинута в Україні до того. Тобто в мене ніколи не було якогось такого відчуття, що випускники з інших університетів знали, наприклад, мою спеціальність там набагато краще. Я такий, блін, треба було йти в цей університет чи щось таке.